І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вареник Поплавського. <laughs> Дякую, що на електронну пошту мені разом з реплеєм написали, як вірно читається ваш нік. <laughs> Ви знаєте, що я іноді можу так розшифрувати, що <clears throat> аж ну, буде трішки ніяково, <laughs> так, як я прочитаю. Грає на Semovente Contracarro шістдесят чотири Vipera. Давайте зразу ж блисну своїми пізнаннями е, іноземних мов. З італійської Vipera перекладається як гадюка. Отже, ну вона, в принципі, схожа, так? Вона, а гадюка це що? Це дуже небезпечна, так скажемо, тварюка, <laughs> так, яка може е, зачаїтися, вичекати момент, а потім накинутися на свою жертву і так покусати, що буде, ну, просто жахливі відчуття у суперників. В принципі, підходить назва, так? <laughs> І граємо ми на карті Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, їде куди? Їде туди, куди й потрібно, в принципі, їхати. Так, у нас швидкість ще те задоволення, в принципі, так, ну, важка ПТХ. Це по-перше. У нас е, броніщенська башта, це плюс, це по-друге. І у нас імбіщенська гармата, це плюс, це по-третє. Побачимо тепер скіліще нашого гравця, як потрібно грати саме на Vipera і саме на Фіордах. На Фіордах, до речі, от це одна з таких карт, на яких дуже нахлопушувані, прихлопушувальні бої виходять, правда? От просто от неймовірні якісь бої виходять. Така вона, ну, в принципі, нормальна. Мені вона, в принципі, подобається, так? Триш, де, дещо трішки її там переробили, перекопали, все, в принципі, чудово. Лише, мені здається, ну на артилерії. На артилерії так, з верхнього респу, мені здається, краще грати, так, що можна і закидувати, ось навіть де наші тут братіші стоять, так, через цю щілину перестрілювати можна закидувати. А от з нижнього трішки важче. Але, в принципі, теж можливо. На ЛТшці, на ЛТшці важко. На ЛТшці тут треба мати супер скіліще, щоб грати, на мою поважну думку. Ну і на П Т, в принципі, ну ми на П Т, ну на броньованому, на неброньованому. В принципі, для всіх видів техніки, СТшки поверху, як завжди. Так, поїхали, весело собі там нахлопушили або нахлопушились, так, як пощастить. чотири два по бою. Поки що стоїмо, я ж кажу, ми зачаїлися, так як треба грати на гадюці, на віпері, так, <laughs> тож ми зачаїлися і будемо потихеньку тут намагатися, там бачимо, що в ВК, е, ВК сімдесят п'ять нуль один К, К, в нього там така величезна башта зверху командирська, ми її перехлопали. Ми її невеличку ось в сто двадцять другого Т М перехлопушили.
Він вже виїжджає, вони там знітились, вони невірний план на бій обрали, мені здається, вони нічого не можуть там зробити. Хоча чому нічого не можуть зробити? Прихлопушили нашого братіша, але братіш просто виліз, е, показав їм свій корпус. В цей момент бачимо, що естешки наші весело накинулись на естешки суперників, вже майже біля респу суперників, вже там на воді в них перестрілка, але поки що нічого з цього чудового і не виходить, я так розумію. Там вони зашкірились добряче, що і не пройдеш далі. А ми намагаємося далі. Бачимо, що після пострілу розкид, так, оце я помітив, це, напевне, мінус. Так? Дивіться, як стоїть чудово. От просто дуло, ствол гармати, верніше, е- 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 так виглядає. І трішки видно башту, але башту не пробивають, вони нічого не можуть зробити. Цей МВК натанковує, ну, може, там і натанкував, хіба що, хіба що через гуслю, якщо танкуєш, наскільки я пам'ятаю, то воно не фіксує, що ти танканув, так? <laughs> В чому проблема? Так. Там втратили ми СТшки, я так розумію, але, але там, ну, розміняли СТшки і пішли вже така, ну як, масована, не масована атака, але і Сенлак наш поїхав, і Ті Ейч Ейч. І знову тут виїжджає, показує свій корпус наш братіш. Уже два трупики наших братішів тут стоїть. КВ чотири Креславського, він там зашкірився. Він зашкірився, його, його ще й там пробивають. Отже, щось треба робити. Якщо Type шістдесят три і Су сто тридцять П М поїдуть, вихлопушать Іса другого, то ми поїдемо вперед. А ну, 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 ну. Стрибок кобри такий буде, а ну. Поїхати, дивіться, вони шотні. Зараз розрахувати. Ну як ти розрахуєш, правда? Ну хоча між барабанами перезарядка, я б і не сказав, що дуже довго, правда? Ну, як для такого барабану. Скільки у нас шкода від пострілу? Давайте будемо дивитися. чотириста шкода від пострілу. На восьмому рівні. П'ять снарядів барабан <laughs> по чотириста шкода. Все, поїхали наші братіші. А тепер момент, дивіться. Зараз звернуть увагу, що їм заходять в тили, і ми в цей момент що робимо? Стрибок кобри. І так їх покусаємо, що вони просто будуть у шоці. А ну, давай, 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 давай. Поїхали, все. Дослухався до гравця U A. А, а я думаю, що вже коли йде такий класний бій, так, напружений класний бій, то вже е, знає герой відео, що він надішле гравцю U A цей бій, і що гравець U A буде давати якісь корисні та цікаві е, поради, і, і треба їм скористатися. Бачимо, що не туди поїхали трішки наш тайп і Су сто тридцять П М. Я думав, вони сюди поїдуть. Ну ми тоді заїжджаємо да вибиваємо вже цих два танки. А що робити? Вже б заїхав, нема нікого, підтримки ніякої нема. Танкуємо, три тисячі шістсот натанковано, три тисячі настріляно. У нас дуельна дуель з двома танками і доволі непоганими танками. Я так розумію, шкода на КД, і він чомусь знітився. А цей, а чо, чого цей не стріляє? Все стріляє.
Стріляє, стріляє. Оце дуельна дуель запекліша. Так, і що ти хочеш? І що ти... Коли отак зверху виїжджаєш на танк, то сам втрачаєш, до речі, ХП. Е, тим, я так розумію, тому що наш, наш танк, він же ж е, е, більше важить, так? Вага більше. Так, ми там ще зараз і втратимо наших братішів біля бази суперників. Так, тут запекліша дуельна дуель. Треба його навіть можемо скинути туди в воду і втопити навіть. Жорстокішим чином можемо з ними впоратися, чи ні? Чи ми і так його перестріляємо? По скеліщу. Складно, от складно, дійсно складно. Складна дуель вийшла. Чи ж тут треба вицілити? Чудово! чотири тисячі. Все, він знітився, він здався. Він просто, він ще, напевно, щось йому вибив. Бачив? Він здався просто, він вже хотів відпетляти. Але вже ж куди ти від кобри втічеш? Фух, оце бій. Оце, оце було крутезно тільки що. Так, втратили ми там тяжа. Бурас. Бурас хай їде, напевне, там під скелею по сьомій лінії виїжджає. А ми вже, ну, сюдою, напевне, поїдемо. Бо якщо ми зараз двоє сюди поїдемо, то нас можуть виклопушити. Знаєте чому? Тому що вони будуть знати, що нас тут двоє. <clears throat> Ну, це я так собі думаю. Так. Перепочив трішки. Перевів подих. <laughs> Тому що, я думаю, там адреналін був неймовірний. Три ворогів не знищено. Виїжджає на глючу. А, я думаю, він на глючу поїде. А мікс нас міг би, в принципі, перестріляти. Ну ми так стоїмо, бачимо в такій ложбінці, нас прикрита ен ел де, і він розуміє, що він нас в башту не постріляє. Не перестріляє. Так, Бурас. Бурас може дійсно заїхати зараз ей ем ікс. Аба, у нього там буде дуельна дуель з Т три, з Т сорок чотири. Ще є десь Ті Ен Ейч. Ну, його чомусь тут непомітно. Чому вони не об'єдналися? Це їхня знову ж помилка, так? Ну, у них, ну чому знову? Поки що у них таких... А, об'єдналися, ось він виїжджає, так. Три снаряди. А той втопився! <laughs> Ні, втопився. Чудово. Чотири вороги знищив. Ну, втопився. Так, втопився, все. І в нас програв все-таки, все-таки дуельну дуель наш Бурас. У нас дуельна дуель тепер з Т сорок чотири. Т сорок чотири буде боятися нашого героя. Тому він, напевне, поїде на захоплення. І я думаю, що е, збити захоплення у нас проблем не буде. У нас можуть бути проблеми, його потім, я не знаю, скільки у нього там, якщо у нас мінус тридцять, а, в нього зовсім ХП немає. У нас мінус тридцять, у нього десь двісті ХП там, так? Напруженіший момент битви, як зазвичай, кінцівка бою. Ех, п'ять хвилин до завершення бою, так?
Ну а тут як увірвався, оці дуельні дуелі з двома танками, це було просто неймовірно ефектно. І ще й ефективно, так? Не побоявся. І ще так склалося, що й переміг їх так, ну, епічно, так? З Ті Ен Ейч довго-довго він бився. Ой, з Ті Ен Ейч сто двадцять два Т М він довго-довго бився. Все стає на захоп, бачите, ну, я вгадую. Ну, я так аналізую, я вже ж скільки боїв записав, так, <laughs> то це, ого. То я вже багато чого побачив. На різних картах і на фіордах, напевно, на фіордах, напевно, боїв сто записано було. Тож я, е, так, по передбачуванням, експерт не експерт, можу себе навіть назвати, <laughs> так? Передбачувальні передбачування, так. Ні, ну ми тут, в принципі, ну так, від е, КВНів зараз виїхати тут через кущик. І вихлопуш. Скільки ж у нього там ХП? Вистачить постріла чи ні? Ну-ну. Не влучив! Ти не влучив. <laughs> Все, починається епічний епік тепер. Тепер треба його зловити якось. А він знітився, він сам не знає, що робити, бачите? А це тепер небезпечно. Він одним пострілом нас знешкоджує, якщо що. Ми його теж одним пострілом знешкоджуємо. Нам би фугасів, а фугасів у нас нема. Під каліброси, я думаю, пробивні, так, скільки? двісті шістдесят чотири. Угу. Тепер я тримаю кулаки за нашого героя. Зверху може виїхати, так. А було б епічно, якби він зверху зараз спригнув з цієї скелі, так, і на нашого героя, і розбився об нашого героя, правда? <laughs> Епічний епік був би б теж. Так, а він стріляє ще під калібросами е- поліпшеними снарядами. Ну, Т сорок чотири. Ну що? Фінальна дуельна дуель. Три хвилини до завершення бою. Якщо він десь втік, то ми його вже не здо-, не наздоженемо, це точно. <laughs> Хіба що? А я не знаю, може встигнемо до його бази доїхати і стати на захоплення. На захоплення. Хвилина сорок захоплення. Так, ще встигнув би, напевно, якщо по прямому. А ні, він тут, все чудово, о, єс! Ух, оце бій, оце було класно. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.